Ну хто ж не полюбляє бутерброди? А ще вам так скажу, скоро 1 вересня і прийдеться готувати і швидкі сніданки, перекуси, тормозки. Так що для початку ковбаска, будь-яка, яка у вас є, у мене куряча, приблизно 150-200 грам, я натерла на крупну тертку і також взяла кусочок сиру, приблизно грам 50, і у мене сир моцарелла. Ну, беріть такий сир, щоб він добре плавився. Теж натираю на крупну тертку столову ложку сметани, можна майонез. Напевно, 2 столові ложки додам. Сюди ж в начинку я ще маю бажання додати трішки чорного перчику. Ну і, звичайно, зубчик часничка. Все натираю. Також сюди за бажанням, дивіться, можна будь-який пучечок зелені. Один великий соковитий помідор. Теж додайте сюди, це начинка буде така, ну, соковита начинка. Я ж зелені не додаю, помідор не додаю, ну, бо моя принцеса не буде так їсти. Ось, все гарненько перемішую. Супер! У мене 2 яйця, трохи молока, дрібка солі і ось так яйце збиваю. Беремо будь-який батон, хліб, чорний, білий, сірий, хто який полюбляє. Ну, найсмачніше це з білим. І дивіться, я так нарізаю, щоб був карманчик. Кишенька. Щоб була кишенька. Зараз покажу. Раз не дорізаю і другий раз дорізаю. Ось що була ось така кишенька. Викладаю начинку і притискую. Далі, пательня з олією моя вже гріється. Якраз цієї начинки вистачає на цілий батон. Люкс. Кожен бутерброд вмочаю в яйце і викладаю, обсмажую. Хочеться теж так. Ах, то ви мої хороші. Що б я не готувала, вони оце сидять, сидять отут біля мене. Інколи так путаються під ногами, ті дівчата мої. Перевертаю на іншу сторону. І що я вам скажу? Такі бутерброди будуть їсти і дорослі, і малі. Виходить ціла миска ось такої смакоти. Обов'язково готуйте, пробуйте, вашим діткам обов'язково сподобається. Ось такі всередині люкс, сир тянеться. Да, Марусь? Красунька моя. Моя красунечка, да? Ну і хто кого? Ну і хто кого тут б'є, га?